Так, доброго ранку ще раз. Сьогодні у нас з вами такий семінар. Ми вам розкажемо про послуги служби зайнятості, якими ви можете скористатись, коли ви саме є і зареєстровані, і взагалі просто послуги, які є в нас. У повному обсязі ви можете скористатися ними тоді, коли ви є в нас на обліку. Ну, сьогодні ті, хто на семінарі, ви всі, в принципі, в нас перебуваєте на обліку. Отже, перше – це пошук з постійної або тимчасової роботи. Тобто, коли в нас є вакансії, ми вам пропонуємо, да, зв'язуємося з роботодавцем, надаємо направлення і ви відвідуєте його. Є у нас сьогодні, і ви практично всі взяли участь у суспільно корисних роботах, які оплачуються на сьогодні центром зайнятості, так скажемо, фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування. І ви здійснюєте роботу певну, так, і за це отримуєте кошти. Виплата якби у вас є наша по безробіттю, і плюс такий додатковий, так скажемо, заробіток є. От, потім є в нас послуги з профорієнтації. Сюди входять наші з вами і семінари, які ви відвідуєте, їх є, ми графіки розміщуємо, є в нас один в залі семінарському, є на інформаційному секторі на дошці нашої, і там також графік розміщується, який семінар запланований конкретно на дану дату, або ми розміщуємо на місяць, так, анонсуємо, так скажемо. Вас запрошуємо відвідати той семінар, на якому ви ще не були, і яка інформація для вас може бути цікава, або який ви хочете відвідати самостійно, виявили таке бажання. От, потім у нас є послуга, коли ми проходимо з вами тестування, консультаційна послуга із застосуванням тестування профорієнтаційного і психологічного, але саме на виявлення професійного напрямку для того, щоб допомогти вам вибрати шлях, так скажемо, професійний. Це може бути або вибір професії взагалі, зміна професії, наприклад, якщо у вас вже є якась професія, але ви хочете здобути іншу, можна скористатися ще такою послугою. У нас є тестування сьогодні, знову воно працює, ми вам даємо доступ, код, і ви його проходите. Ви можете пройти в нас його, у нас є, працює знову комп'ютер вільного доступу в залі, можливо, ви вже замітили, його не було, тепер він знову з'явився. От, там є можливість пройти тестування у нас, можемо дати код, ви проходите його вдома, і потім ми з вами його опрацьовуємо. Результат.
Є ще в нас платформа «Моя професія», і це можна подивитися на сайті, переглянути. Там також є тестування і профорієнтаційні матеріали. Якщо ми ще є в нас такі послуги, коли ми йдемо в школу, загальноосвітній навчальний заклад, і надаємо учням такі послуги. Але якщо у вас є дітки, які навчаються з 8 по 11 клас, ви можете прийти з ними, вони можуть прийти самостійно, і знову ж таки ми можемо допомогти у виборі професії саме вашій дитині. Як встає часто питання, так, куди йти навчатися в них, яку професію обрати, то ось є такий ще метод, спосіб, така допомога, так скажемо, цьому. Є в нас послуга така, як професійне навчання. Сюди входить одне з напрямків, це наше професійне навчання. У нас є в Державній службі зайнятості, функціонує центр професійно-технічної освіти. Ми вам розповідаємо, показуємо наш одеський, тому що він один з найбільших. На сьогодні представлено 32 ліцензовані професії, плюс багато короткотермінових курсів, які тривають від тижня, 2 тижні. Є багато, які проходять дистанційно, тобто практично ви нікуди не виїжджаєте, ви його прослуховуєте цей курс навіть вдома. Головне, щоб ви підключалися через Zoom, можете приходити до нас, ми допомагаємо скачати той Zoom, встановити, розібратися, як з ним користуватися, тому що не у всіх одразу вдається. Можемо підключити вам від нас його так само. Головне, якщо у вас є бажання навчати.
Учебний центр.
Тут на одній території навчальний корпус і гуртожиток, все на одній території знаходиться.
Це двор. Ну, це здання для учебного корпусу.
Немає професій з великим майбутнім, але є професіонали з великим майбутнім. Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості дає шанс стати затребуваним на ринку праці. Цьому сприяють викладацький склад центру, умови навчання та 32 запропоновані професії. У центрі є можливість навчатися як за власний рахунок, так і на безкоштовній основі. Ваш вік і регіон проживання не мають значення. Головне – твердий намір освоїти нову професію. Центр оснащений сучасною матеріально-технічною базою, яка дозволяє слухачам в процесі навчання оволодіти необхідними навичками. Крім цього, центр забезпечує усіма витратами.
Потім є у нашій сфері саме професійного навчання це підтвердження або присвоєння кваліфікації за результатами неформального навчання. У нас працює комісія за професією кухар, і сьогодні діє кваліфікаційний центр в центрі професійно-технічної освіти в нас. І на сьогодні там вже є 11 професій. Це оператор з обробки інформації програмного забезпечення, оператор з верстатів з програмним керуванням, фрезерувальник, токар, майстер з пошиття одягу, кондитер, перукар, манікюр, педикюрник, кухар та електрозварник. Тобто це ті професії, якщо у вас є вже навички і вам потрібно це підтвердити, так скажемо, то можна скористатися ще такою послугою. У нас вона така послуга є. Сьогодні в нас ваучер розмір це не більше 10-кратного прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день це 26 840 гривень. Якщо цей вкладається вартість навчання в таку суму, так, то ми його оплачуємо повністю. Якщо є якась різниця, то ми оплачуємо його, наскільки його вистачає, так скажемо, і цю різницю ви можете оплатити вже самостійно. В залежності, ви обираєте напрямок освіти, так, напрямок професій, їх він є також затверджений, з ним можна ознайомитись, переглянути і обрати з тої професії собі, яку би хотіли здобути ще. Може бути перенавчання, може бути здобуття якоїсь нової освіти, і в нашому центрі можна навчатися за ваучером, і перелік навчальних закладів, які мають ліцензію, так скажемо, право на роботу з ваучером, також він є на сайті Мінсоцполітики в розділі ліцензування. Ми його переглядаємо, з ними зв'язуємося, чи мають можливість вони за цим працювати. Ось так. І ще